Я одягнулася символіку українську, каску взяла на голову, аби не били по голові, а по касці.
Трагічні дні кожен подивиться у свою душу, у глибину свого серця. Що ми там бачимо? У що ми віримо?
Мене не вбили, бо видите, тепер заборонили носити каски.
У маленького споцюрбленого хохла чи в незламного українця?
А я взяла друшляк, прибрала і взяла друшляк. І я за те, щоб кров людська в мирний час не проливалася.
І нехай за вірою нашою буде нам. Слава Україні!
Зробив Олійник, Колісніченко і Янукович війну між мирним народом ворожнечу.
Слово має заступник Івано-Франківської обласної організації «Патріоти України» Ярослав Бакалюк.
Аби часи, як всі засвоювали це, то не було кровопроліття, а тепер скільки Україна незалежна, аби кров проливалася і були вбиті люди.
Слава Україні! Друзі, цей день, 22 січня, коли вся Україна святкує День Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, символічним є те, що сьогодні минає другий місяць початку нашої революції.
За що? Що він за президент? Він зрадник народу українського. І йому не місце там сидіти ні Олійнику, ні Колісніченку, ні ті партії регіонів. Я за те, мене душа болить за Україну, за український народ і за наше покоління, що наші діти, внуки і правнуки, аби жили на українській незалежній державі і би мали свободу.
І попри заяви Азарова, що на Євромайдані жителі тільки трьох областей України, а на Антимайдані ціла Україна, ми ж бачимо, що Євромайдан є символом об'єднання українців.
Вони теж хочуть до Європи. Їхні сини, вони діти в Європі, а нас що не допускають? Що вони наробили? Мирний час, кровопроліття, ганьба їм, ганьба.
Євромайдан – українську самостійну соборну державу українці.
Я кожен день на Майдані. Відколи студенти почали, я кожен день. Кожен день. Я підтримую наших дітей.
І якщо сьогодні